Добрий день, мене звуть Ольга, я з міста Запоріжжя, мені 28 років, я працюю адміністратором в автошколі.
Доброго дня, мене звати Владислав, я теж з міста Запоріжжя. Я працюю водієм у приватній фірмі.
Познайомились ми у соціальній мережі через спільних знайомих. Почали спілкуватися, зацікавились один одним, зустрілись.
Так, і ось ми 6 років вже разом у шлюбі.
Після 3 років в шлюбі ми почали планувати народження дитини, але безрезультатно. Складали багато аналізів, були у багатьох лікарів, але ніхто не зміг сказати причину нашої проблеми.
Та з початком війни ми взагалі не було у нас ніяких шансів, ніяких надій, що ми зможемо завагітніти все ж таки. І так як ми з міста Запоріжжя, це прифронтове місто, на початку війни нам було теж, як і всім, дуже страшно. І ми трохи відклали це питання вагітності, тому що кожен день це були обстріли, кожен день якісь взриви. Ми пересиджували в укриттях, в коридорах, де тільки могли. Ось тому було зовсім не до вагітності, а тим паче, якщо б вагітність відбулась, то далі треба було б думати, що робити далі під цими обстрілами, бо бігти нема куди. Ось тому вирішили трохи перечекати.
Перечекати, і все-таки ми побачили інформацію та спробували цей шанс навіть в такий складний час. Побачила на Фейсбуці інформацію медичного центру «Мати та дитина», який проводить такий проєкт, як «Прилетить лелека». І ми з чоловіком вирішили заповнити анкету, спробувати наші шанси, можливо, ми виграємо. Заповнили заяву і чекали дати оголошення результатів.
Та дійсно, я був дуже здивований, коли жінка прийшла та повідомила, що є така акція, що під час війни, під час такого тяжкого стану в країні Є все ж таки добрі люди, які роблять добро для інших людей.
Коли була дата розіграшу вже, повинні були сказати результати, хто ж все-таки виграв. Я побачила інформацію в Телеграмі і було написано, що через 2-3 години вже будуть результати. Я дуже чекала, але вже пройшов час, я вже не сподівалася, і тут мені телефонує Микитюк Олександр Володимирович і каже, що саме нашу сім'ю вибрали в переможці. Я була дуже рада, я була в приємному шоці. Це те, що ми бажали, це те, до чого ми так довго йшли. Я дякую цьому проєкту, який дав шанс нам. Я впевнена в цьому. І я бажаю всім, хто приймав участь у цьому проєкті, щоб до кожного прилетіла та омріяна лелека.
Також ми, звичайно, відразу подзвонили нашим батькам, повідомили цю радісну новину. Я подзвонив бабусі, дідусю, всім подзвонив. Всі були дуже раді, тому що вже який час ми не могли їм дати теж таку радісну новину, що в них вже буде онук або онука. І всі з трепетінням тепер хочуть результат, який ми так всі сподіваємося отримати.